Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з деканом Української греко-католицької церкви отцем Михайлом Сукмановським. Розкажіть, що таке за явище догмалізм?
Слава Ісусу Христу! Звичайно, що е, тема обговорення, яку ми би хотіли сьогодні обговорити, це є взагалі така річ, як секти. Так? І секти між собою навіть поділяються агресивні, менш агресивні. Але секта є секта. Є в нас традиційно різні е, віроісповідання, християнські, мусульманські, індуїзм, інші, значить, віроісповідання в Україні, які є традиційними вже там століттями і тисячоліттями. Так? Очевидно, що є ще і такі речі, як секти. І не раз це є різного характеру секти. Ще донедавна всі пам'ятають Біле братство, яке там зомбувало, і це було дуже негативним таким моментом в Україні. Ну, завдяки відповідним органам, відповідним службам, безпеки, служби, вони це дуже швидко локалізували, тому що це є велика небезпека. А ви задаєте питання, яке, напевне, багато людей вже чули, знають і, напевне, не призабули, та секта Догнала, яка є сама в собі агресивною. І багато людей, я би так сказав, ну, може, не усвідомлено, так, а під дією таких благородних аспектів, проведення реколекцій, гарними словами, але не дуже добрими ділами. Бо кожна справа пізнається по ділах. І ми бачимо, що церква також мала різні виклики в своєму житті, існування церкви, і аріанізм, і несторіанізм, інші секти, які нищили, чи, скажімо, хотіли нищити церкву, але церква вистояла впродовж тисячоліть, і сьогоднішній час ми розуміємо, що хтось за такими сектами ще і стоїть. Ну, вони самі по собі не можуть існувати, мусить бути якесь фінансування. Церква так само має фінансування, це немає нічого дивного, тому що Ісус Христос, коли ходив своїми учнями, Він також мав, каже, калитку, та, де збирали кошти на те, щоб мати утримання. Ну, бо церква мусить так само має, наприклад, там і лічебниці якісь, так як в нас у Львові є Львівська архієпархія, митрополія має там лічебницю Андрія Шептицького, інші катедратики, алюмінатики на, на семінарії утримані і так далі. Тому ми не, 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 не ховаємося, в, ми це виголошуємо, що є такі потреби і ми збираємо кошти. Чи, наприклад, там, знаю, що в баптистів є, наприклад, там десятина, у нас якби так не прийнято дуже говорити про десятину, але є десятина, і це нормальне явище є, тому що з чогось мусить бути утримання. Але є різні секти, які мають фінансування незрозумілих джерел. Тобто за цим стоять різні або олігархи, або стоять агресивні держави. Наприклад, Росія, Не виключенням, вона зацікавлена є у тому, щоб фінансувати якісь релігійні е, структури. Ну, ми не буду називати, не буду е, поширювати якусь е, таку недобру, е, скажімо, інформацію, але ми розуміємо, що Росія поширює і фінансує свої. Е, Інколи нас там, ми як греко-католики, не раз кажуть, а хто з фінансування? Ми, як правило, самі фінансуємося, наші люди, в нас таци збирання, збирання тац, пожертви, це нормально є. За, чим, за часів митрополита Андрея Шептицького він був сам достатньо багатою людиною, він також мав різні соціальні підприємства, навіть банки мав і так далі. Це людина, яка мала не тільки як церковний діяч, але як громадський, як бізнесово людина, яка поставила, щоб церква отримала фінансування. Ми говоримо про догналівців. Це секта, яка впровадилася через чеських адептів і так званого Тонік, там Догнал, і там інші, Спіржик, там багато є, яких вже і українці десь підтягнули, багато амбітних людей, які хотіли бути священниками. Але щоб бути священником, очевидно, треба вчитися п'ять, сім, десять років. А можна просто так прийти, там трошки чуть-чуть підівчитися і, і тебе висвятили, ну, буцімто висвятили. Це ніяке не висвячення, це просто на дядька вдягнули фелон і все. Між ніяко він там, наприклад, семінарії не закінчував, ще щось, або десь пропав на два-три роки, потім прийшов і сказав, що він вчився. Ніде він не вчився. І тому дуже багато різних е, таких сект є. Одна із, властиво, якраз цих сект є е, секта Догнала, який запровадив, е, який мав відповідний вишкіл. Так, воно прийшло з Чехії, так, і навіть знаємо, що Служба безпеки інформувала, що певні були дослідження, і церква також в цьому відношенні надавала певну інформацію про те, що вони буцімто васильяни, монахи проводили гарні реколекції, але їх звітам давним-давно витурили від василіанського чину, позбутися якогось негативного, а, вибачте, такого скажу, смороду. А вони війшли сюди, їм дали можливості, оці василяни щось не, не, не звернули на це увагу, і вони в Підгірцях розвивалися. Яким чином вони працюють? Ну, вичисляють в різний спосіб. Тобто, як, скажімо, як гіпноз, чи як якісь, наприклад, реколекції гарні. Та? Вроді би нічого поганого не роблять, значить, але в своїй основі це дуже негатив великий, тому що людей зомбують. Чоловіків, якщо зомбують, зомбують, ну, вони якимись ідеологією, хочеш бути священником і так далі, ти будеш священником, ми тебе висвятимо, ти дуже гарний, такий, маєш голос гарний, тебе буде добрий священник, їзди з нами, ми тебе навчимо все. Ну, вже як чоловік їздить і каже, що я буду священником, він підтягує свою родину, очевидно, що підтягує своїх рідних і так далі. Жінок, коли зомбують, вони також мають свої впливи на жінок, що молитва, В когось ще розбите серце є, наприклад, там, в когось втрачена любов, в когось якісь образи на священника, десь там священник образив. І тому вони старалися в такий спосіб впроваджувати свої як метастази, робили реколекції, науки, так далі, і так далі. На загал, вроді би, погано нічого не, не, не виглядає, але коли починаєш копати глибше, це також дуже небезпечно є, тому що ці люди є як зазомбовані, тобто вони людина, яка вже не має свобідної волі. Що таке людина є? Та? Ми кажемо, вона створена образ і подобу Божу. І вона хоче ходити в греко-католицьку церкву, хоче в православну церкву, вона має вільний вибір. Тобто вона собі вибирає, де її серце мило, де вона має можливість молитися і почувати себе щасливою. А в даній ситуації людина вже, коли попадає в цю секту, вона не може вийти з цієї секти, тому що вони вже її настільки зомбовують, або купляють, або інше. Ну, банально проста річ. Банально проста річ. Наприклад, є, скажімо, там студентка, там я маю інформацію, студентка. І вони кажуть, ну, знаєш, кожен з нас має щось скласти Богові. Ну, так, ну, так. Але ти знаєш, ти ж не маєш грошей, правда? Ні, не маю. Ти студентка, так? Так. Ну, дивися, ну є десятина, так? От нормальна людина там дає там десятину на церкву, там складає пожертву. Ти грошей не маєш? Ні, не маю. Але ти можеш скласти молитву, правда? Ну, та так. Якщо взяти порахувати, скажімо, там е- людина двадцять чотири години на добу, ну, то дві сорок е- в хвилинах, грубо кажучи, так, як десятина, та буде десь там порядку чотири години. Ну, чотири ти не можеш, дві години, там, чи три години молитви. Людина каже, та добре, я буду молитися. І вона молиться, як вона не співає сьогодні, то має відробити завтра. І потім пізніше у такій ситуації, коли мати заходить, а дитина під ліжком молиться, бо вона зазомбована, вона вже її хапнули так настільки, що вона не має свобідної волі. І це болюче питання є. Це дехто каже, та то добре, значить, то вже там про чоловіка, он не п'є вже і так далі. Але він не п'є горілки, бо він був п'як, але він зараз, е, і він був немудрий, бо я п'яків мудрих не бачив. Але людина стає е, немудра, твереза, і вона немудрі вчинки робить. Вона може за релігію може вбити. Були ситуації, коли чоловік вбив, у Львові був скандал, коли чоловік вбив свою жінку, там, чи викинув, чи ще щось там, біди багато наробили. Людина думає, що якщо людина в церкві молиться, то вже вона свята є. Але ми не знаємо, що в голові в неї робиться, так? Вона зазомбована, тобто вона не керує своїми вчинками, вона стає одержима, як від хвороби одержимість, так само є від зомбованості. Тобто, коли людина йде до церкви, вона молиться, вона це робить щиро від серця, з любові. Ну, в любові не може народитися щось погане, вбивство або ненависть, так? А в неї породжується ця ненависть. І це є небезпека. Небезпека не тільки для душі, для тіла, небезпека є навіть для держави.
І я думаю, що відповідні органи вже давно пильнують цю структуру. Бо я пригадую собі, якщо я, може, помилюся, але я би дуже просив, навіть хтось мені може, в когось десь збереглися оці брошурки, бо вони мені висилали, кожного місяця присилали мені ці бруднюльки, такі брошурки, з обливанням церкви, з обливанням папи, з обливанням е, церковних діячів е, і так далі. І вони десь в тринадцятому році, може хтось має, то мені навіть вийшли, щоб я мов, бо я десь то згубив, не мав часу шукати в інтернеті, але вони точно закликали, догналівці закликали, а в тринадцятому році перед Майданом вони закликали Януковича і Путіна ввести війська і навести порядок з непокірними українцями, які там, ну, вони акцентували, що не люблять Бога, ще щось, ще щось, не люблять владу ригів, не люблять владу московитів, які пригноблювали. І те, що зараз ми пожинаємо, це частина їхнього також є, їхньої діяльності. Вони втишилися, вони зараз завмерли. Вони зараз... Мені шкода людей просто, мені їх не шкода є насправді, бо це є агенти, адепти, і вони роблять ту, то, що їм платять. Значить. А люди їм повірили, значить, і частина вже відійшла, велика частина відійшла людей. Люди звернули увагу, що вони щось не то городять, як нас кажуть, на, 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 на просто люди. Не то вони щось не в ту, не в ту сторону гнуть. І тепер ми бачимо, що втишилося, вроді би втишилося, але я не думаю, що це настільки втишилося. Я думаю, що відповідні органи мали би більш доцільніше цікавитися. Час був коронавірусу, буквально там три роки, так? Вони тут такі, таку діяльність вели. Я, розум, я, я, я думаю, що мали би ці, знову ж, наші служби безпеки і інші органи більш е, е, приділити уваги більше. Тому що коли був коронавірус, вони тут створили цілі свої школи, використали, вони завжди використовують е, е, ті погані моменти, щоб щось створити ще гірше е, своє, там щось підсунути в ці моменти критичні. І вони там школи якісь там заснували, ще щось і, і, і тому подібне. І, і фактично е, вони, якщо подивитися на їхню діяльність, вона є, як ти казав, знаєте, в нас вислів такий, звідки ноги ростуть. Та, то правдоподібно, що ноги ростуть з Росії. І я думаю, що про це знають відповідні органи. Вони бачать, що це фінансується Росією, бо я ж говорю про те, що їм потрібно фінансування. Такій структурі, назвати це церква, вони якісь там називали православна греко-католицька церква, чи якось правовірна, та навіть не православна, перепрошую, правовірна греко-католицька церква. Тобто Вони використовували ім'я церкви для того, щоб себе просувати і робити оцей роздор. Ціль була все ж таки руйнувати греко-католицьку церкву. Але насправді, коли вони заходили навіть в наших околицях, де вони заходять і на православні парафії, де є, вони не перебирають, знаєте, вони нищать все, що можна. Значить, тобто, чи це православна, чи греко-католицька, їм нема різниці. Вони зайшли і вони нищать. Єдина річ, можливо би, ем, були дуже обережні до московської церкви, так, до московської. Чому? Ну, бо навіть е, свиня в, е, в стайні, вона, вона в одному місці їсть, а в другому місці гадить. То я не думаю, що вони будуть гадити в своє корито. І я ніколи не читав, щоб вони виступали проти Кирила, проти інших, значить, московських. Тільки отак про П Ц У українську, про греко-католицьку, це в першу чергу. П Ц У, там, чи тоді була Київський патріархат, автокефально, вони їх дуже е, так само обливали. І це є от пряме е, замовлення і фінансування, я думаю, з Кремля. І я більше переконаний в цьому відношенні, тому що вони, ну, десь там повисвячували в лапках таких дядьків, і це було, ну, причиною того, що вони сьогодні е, чують за собою грішок і тихенько десь заникалися. Але при першій можливості е, вони покажуть про себе, і було б добре знати навіть, де їхні зараз очільники є. Ми так не маємо такої інформації, десь вони заникалися. Може, я думаю, що служба і контррозвідка, бо на нас, наприклад, так само є військові частини. І мені здається, що мала би контррозвідка припільнувати, чи часом таких адептів зазомбованих немає в підрозділі. Тому що ці можуть люди підірвати, під, підірвати, зробити підрив, теракт зробити. Вони зомбовані, вони не мають своєї волі, тому що вони виконують волю той, той, хто їм говорить. Не означає, що вони за гроші це роблять. Вони роблять, тому що вони зомбовані. І вони тишилися, ходять, моляться. Яким буде вказівка фас, вони можуть е, підірвати, якщо вони знаходяться. Тому я би контррозвідку, розвідку військових підрозділів е, наголошую. Колись, е, ви знаєте, як було в Золочеві про Московську патріархію, я виступав не про те, що е, там погані люди, а виступав, чому ця церква е, виступає про... Тут появилася, так? Ні з того, ні з цього. Коли військові частини почали розвиватися, появляється ні з того, ні з цього. При кількості пару людей появляється, бо ж теж треба утримувати священника і так далі. Хто утримує фінансування? Якщо в тебе є великий прихід, багато людей, Є з чого є, є люди отримують парафію. Люди е, є основним чинником, е, чому повстає парафія. Не за двох, трьох, п'яти людей. А коли є там сто чоловік, двісті, коли в церкві не вміщаються люди, тоді виникає питання, що треба заснувати ще одну парафію, десь збоку, може, щоб було комфортно для людей, або збільшувати будівлю. І тут питання є також про те, що з догналами вони зомбують людей, і є небезпека, що ця зомбація тримається до певного часу. Може, вона і трималася, може, вони і зливали інформацію до Росії. Це, я думаю, що є компетентні органи, які розберуться з цим. І просто так не можна залишати. Мені шкода тих людей, які там є, вони, може, щирі в молитві, які не зазомбовані, ми говоримо, а які прийшли, тому що там, може, моляться і так далі. Але в молитві використовується ще така побічна річ, як збирання інформації, також використання людського ресурсу, також зливання інформації. І це все має за собою дуже багато небезпек і викликів для цілісності держави і її суверенітету, в тому числі. Тому що вони просили ввести війська. І я це читав своїми очима. Немає цієї книжки, може хтось мені подасть цю книжку, ще раз віднайде, і щоб я міг впертися точно вже. Але я її читав, я просто ті бруднюльки палив.
Яку небезпеку несе секта догналів для суспільства?
Ну, в, так як я наголошував, що це є адепти, які можу, яких можна використати в тих чи інших аспектах щодо а, підриву чи, можливо, її суверен, чи наш суверенності нашої держави. І, ну, і в трагедія в сім'ях, бо це є, там також є біда, тому що е, жінки попадають, вони вичисляють, дуже легко вичисляють. Наприклад, людина є якась біда, людина приїхала помолитися, а вони вже їй кажуть, ну, вам треба переїхати до нас, пожити тут в нас, знаєте, бо за один раз людину неможливо так зазомбувати. І вони отаким чином працюють, що такі приїжджають люди до них, а потім навіть переїжджають, просто лишають все, роботу, все, і їдуть за ними. Ну, це є кричущий момент, тому що це вже є признаки залежності. І це небезпека є до, до їхнього життя і до небезпеки навіть нашої держави, бо їх можуть колись рано чи пізно так зробити. Підняти і, і на, використати їх, ну, не тільки в політичних аспектах, але національної безпеки.
Наскільки поширена секта догналів в Україні?
Ну, як правило, вона є найбільше поширена тут, в Західній Україні, бо е, наша земля є така дійсно благодатна, е, і в аспекті релігії в тому числі. Західна Україна – це молитовна частина, яка була привчена змалку, церква дуже сильно працювала, катехізація, школи, сестри-монахині, спільноти, монашество, катехізація. Це мало дуже-дуже великий вплив і, і дуже гарне християнське виховання. І тому вони тут, тут тільки хто б не пішов помолитися, зразу всі люди до нього горнуться. Тому будь-яка секта може сюди зайти, і, і це найбільше на Західній Україні. Ну, тут десь Золочівщина, так, не знаю, як там, ну, десь трошки Брюховичі, там вони мали свій осередок. Але так на загал вони вже чим раз вони втрачають. Були тоді їх виперли з Чорткова, там був скандал, тоді вони там хотіли церкву захопити чи ще щось. Якось вони влізли, можливо, священникові використали. Вони можуть використати і священника, значить, купити або ще якийсь спосіб. Значить, всяке може бути. Священник теж людина, теж може податися на, на, на спокуси і е, е, гроші. Не дивуємося, або когось образили якогось священника, і він каже, піду до тої-то секти, там мене будуть вже поважали. Людський фактор. Людський фактор.
Можливо, є якісь характерні ознаки, як розпізнати секту догналів?
Ну, якщо ви побачите, що це не монахиня, а спідниця є по котики, по коліна аж, так, замотана, і не мусульманка, і очі скляні, і, Боже упаси, щось зачепи її стосовно її, там, наприклад, якоїсь секти, якщо ви догадуєтеся, що вона там, і якщо ви її спитаєтеся про це, і вона зразу падає в агресію, значить це вже є зомбованість. Тобто зразу можна побачити. Ми не говоримо про ново якісь там хайпи, якісь там і так далі, що вдягнувся там під якийсь стиль, чи ще щось і так далі. Ну, люди молодь, всяка є. Але коли ми говоримо про таких людей, які там вже такі усмішки не побачиш на їхніх лицях, такі безжиттєрадісні, це можна побачити, що вони вже зазомбовані.
Можливо, є якісь поради, як оберегтись від такої секти?
Ну, людина повинна думати раціонально, дивитися, куди ти їдеш, що там, які речі відбуваються. Якщо там є практика не така, як в твоїй церкві, а якась інша практика починається, тобто коли треба клякати на коліна, піднімати голову. У нас отець Орест Вільчинський, хай спочиває з Богом, він то досліджував, він дуже гарно. Там є е, такі різні практики, коли перетискає тут шию і завмирає, знаєте, людина тут кров не доходить, а її там починає Начитувати, начитувати, і вона там тоді вже б'ється головою, якісь різні такі практики, які не вживаються в нашій церкві, а, а вона там побачила, вона повинна зразу думати про те, чи я там попала, чи це не є то, що мене не вчили. Значить, і вона пізніше може попасти у таку секту. Якщо такі речі бачить, то краще відходити і, і так далі. Тобто трошки подальше. Шевченко, знаєте, для нас був так: чужого навчайтеся, свого не цурайтеся. Може бачити людина різні вір, обряди, практики, та? Але коли вони є окультичні, які вони є пов'язані з чимось або починає там людину, не Бога акцент, а на людину, наприклад, там на мене, там, отакий дивися отець Михайло. Не треба дивитися на мене, треба дивитися на Бога. Чи я добре роблю, чи я зле роблю. Я людина є, так? Я роблю на славу Божу. Якщо я роблю зле, ну то я буду перед Богом відповідати. Але важливо є, щоб з мене не робити культу. Тобто не молитися на мене, молитися на, до Бога, а і в храмі молитися. А та, що добрі священники, у нас тут п'ять священників є, то кожен має можливості побачити, кожен має свою думку, якусь проповідь. Але коли людина заходить в якусь секту, там вона як окультно є. Тобто для неї, коли би, коли я би накрутив так, щоб люди за мене билися, тобто тільки моє ім'я хтось назвав в непоганому ракурсі і зразу паль, то тоді вже є секта. Тобто це використовується мій авторитет, і за мене вже б'ються. Оце зле.
І як допомогти рідним та близьким, які попали в таку секту?
Звертатися по церквах, звертатися до священників і старатися витягувати чим скоріше цю людину з її небезпеки. Я думаю, що це буде оптимальний варіант. І я бажаю, щоб ані звертатися в поліцію або відповідні органи, інакших варіантів немає. Це, це, це біда. Я співчуваю тим людям, які попали в таку небезпеку. Всім щиро дякую за те, що слухали. Я думаю, що є інші спеціалісти там, наприклад, я думаю, щоб отець, я дуже поважаю отця Юстина Бойка, не молюся на нього, але поважаю його. Я думаю, що такі, як отець Юстин Бойко, інші є люди, які більш, ще навіть, певне, компетентніші. Я тільки сказав своєї позиції з тої місцевості, локації, які я є, де в нас була небезпека, де в нас були різні е, такі прояви. Тому е, звертайтеся, е, спілкуємося, проводимо круглі столи задля того, щоб зберегти людське життя і е, інтереси нашої української держави. Бо це наша держава, ми повинні зробити все, щоб її зберегти, щоб вона була християнська, щоб вона була, навіть якщо є інші віроісповідання, щоб ми любили, поважали один одного, але пам'ятали, що Бог є для всіх нас і в нашій українській державі, якій ми молимося, які яку повинні поважати, бо ми тут живемо. Вона нам дає прихисток, і сьогодні ціна того є життя наших рідних і близьких. Дякую.